У ветклініці «Айболит» померла собака Сафі. Її власниця Олена вважає, що це вина лікарів. 8 серпня Олена пішла зранку гуляти з собакою на море, і все було добре. Але, повернувшись додому, вона погодувала Сафі шматочком яйця. Буквально через 20 секунд собака вирвала.
У нее задние лапы трусятся, вот какая-то дрожь такая по телу. Я вижу, что какая-то собака, ну, я вижу, что собака что-то не то. Я вызываю такси, собаку в руки и в клинику в Айболит. Мы 5,5 лет ходим в Айболит на Люстдорфскую, 99.
На прийомі була терапевт Онищенко. Вона оглянула собаку, проте жодної діагностики не запропонувала: ні аналізів, ні УЗД, ні рентгену, ні ендоскоп. Зробила лише укол спазмолітика та противоблювотний засіб і відпустила додому наглядати за собакою.
Ближе к 18 часам я вижу, что собаке намного хуже. Мы на машину и опять в Айболит. Вечером уже нас принимала врач-терапевт Мазуренко. Она, правда, сразу направила нас на рентген. И увидели на рентгене вот эти крапления, участки песка в кишечнике. И она мне говорит: собаку нужно оставлять на стационар. Оставили там 7 с чем-то тысяч задаток, а утром, конечно, мы оплатили опять по второму кругу.
По словах Ольги, лікар Мазуренко запевнила, що впорається з ситуацією без операції, оскільки пісок можна вивести крапельницями.